Добрий день, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Мій Затишок. Мене звуть Юля. Маю отаких ось велетнів, і повірте, це залишилися самі найменші. Це гарбуз Лунга Пієна Ді Наполі. Гарбуз дуже врожайний, має зовсім невеличку камеру для насіння, тому він такий соковитий і він повний, повний м'якоті. Він чудово підходить для приготування каш, запіканок, варення, цукатів, соків та просто для свіжого споживання. Ми дуже багато робимо на зиму соків і вони зберігаються чудово. Завдяки його смаковим от таким якостям, він такий з мускатним смаком та ароматом, його також часто дуже використовують у кулінарії. Скажу вам чесно, я от ні каш ніколи не полюбляла, ні запіканок з кабака, боже упасі, ніяких там десертів. Ну, чогось от не любила, поки я не спробувала, поки я не скуштувала саме цей гарбуз. Повірте, оце гарбуз так гарбуз, дуже смачний. І сьогодні я хочу показати вам, як же я роблю з цього гарбуза сік. Саме сік не такий, що на соковижималку я давлю, щоб так попити, да? Ну, наприклад, там на чашечку всього. А отакий сік, щоб закрити в банки і щоб він довгенько зберігався. Насамперед, гарбуз треба протерти, нарізати його на скибочки, почистити від кожури і нарізати кубиками. Що ми зараз і зробимо? Гарбуз ось я почистила, закинула в велику кастрюлю та заливаю водою. Спочатку води лийте небагато. Гарбуз повинен зваритися, і ми його потім переб'ємо блендером.
Потім ми додамо ще води сюди багатенько, розваримо, додамо по смаку цукор. І тоді, після того, як воно закипить, ми будемо розливати по банках. Ось отак. Гарбуз залила, от щоб гарбуз покривався водичкою. І ставимо тепер на плиту. Коли гарбуз уже зварився, ми даємо йому трошки остинути та перебиваємо блендером до однорідної маси. Розбавляємо сік водичкою, бо сік занадто густий. Знов пробуємо на цукор, додаємо цукор, закип'ячуємо та розливаємо по стерилізованих баночках і закатуємо.